У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Під час сесії міськради депутати підтримали рішення про внесення змін до кошторису, збільшивши дохід на двісті дев'яносто три мільйони гривень за рахунок субвенцій із держбюджету. Детальніше про те, на що їх спрямують, а також інші важливі рішення сесії, розкажемо за мить. У Миколаєві перерозподілили бюджет громади на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідне рішення ухвалили депутати міської ради учора під час засідання чергової сесії. Таким чином, дохід був збільшений на понад двісті дев'яносто три мільйони гривень за рахунок субвенцій із державного бюджету.
Проектом рішення пропонується збільшити дохідну частину бюджету на двісті дев'яносто три мільйони двісті шістдесят дев'ять тисяч дев'ятсот сімнадцять гривень, у тому числі загального фонду на сто тридцять чотири мільйона сорок п'ять тисяч сто тридцять сім гривень та спеціального фонду на сто п'ятдесят дев'ять двісті двадцять чотири сімсот вісімдесят гривень. Це за рахунок збільшення обсягу міжбюджетних трансфертів.
Зокрема, із держбюджету була виділена субвенція у сумі більш ніж шістдесят три мільйони гривень на придбання обладнання, створення і модернізацію харчоблоків у закладах освіти.
Також збільшені заплановані обсяги освітньої субвенції вісім мільйонів дев'ятсот п'ятнадцять тисяч триста тридцять гривень. Е, Додатково виділено на реалізацію проєкту «Ремонт житла для відновлення прав і можливостей людей» в сумі сто п'ятдесят мільйонів триста дев'ять тисяч чотириста п'ятдесят гривень. Також, е, на реалізацію публічного інвестиційного проєкту і забезпечення житлом дитячих будинків сімейного типу, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, в сумі сім мільйонів шістсот сорок одна тисяча гривень.
А також ще понад шістдесят два мільйони гривень субвенції було виділено на виплати грошової компенсації сім'ям, які мають право на житло згідно із законом України про статус ветеранів війни. Крім того, під час сесії начальник управління капітального будівництва Олексій Савчук попросив внести правки до проєкту рішення про зміни в бюджеті.
Колеги, до мене звернувся голова управління капітального будівництва Савчук із приводу того, що вони вчора опрацьовували з донорами питання фінансування будівництва ділянки водопроводу у Миколаєві, і їм сказали, що терміново від них вимагають рішення сесії про співфінансування цього проєкту. І я от прямо зараз під час сесії отримав від нього прохання внести правки до цього проєкту бюджету.
Своєю чергою Олексій Савчук пояснив, що така нагальність викликана тим, що минулого місяця Кабмін України прийняв постанову щодо виділення коштів на будівництво ділянки водогону у Миколаєві.
Це водогін по проспекту Миру. Він складає приблизно півтора кілометри, і загальна вартість цього об'єкту сто мільйонів гривень. Фактично, наша частина там з місцевого бюджету складає двадцять два відсотки. І для того, щоб ми в серпні місяці мали змогу укласти чотирьохсторонню угоду для отримання цих, ну, подальшої реалізації ц-, цього проекту нам потрібно о, на сесії виділити ці наше співфінансування як підтвердження того, що Миколаїв, ну, Миколаєву потрібен цей об'єкт.
Цей проєкт має завершитися у Миколаєві наприкінці дві тисячі двадцять шостого року. Його загальна вартість – майже сто двадцять два мільйони гривень, де частка міста становить близько двадцяти мільйонів. Перші дев'ять з них потрібно профінансувати у цьому році.
Фактично ці кошти, вони е, знімаються з об'єктів, е, які, в які внаслідок економії е, виявились під час проєктування, залишились кошти виділені, і ми маємо цю економію.
В результаті депутати підтримали проєкт рішення про зміни в бюджеті із запропонованими правками. Далі розглядалося питання щодо доповнень до переліку об'єктів, що підлягають малій приватизації. Своєю чергою депутат Артем Ілюк запропонував поставити цей процес на паузу.
У нас сто чотирнадцять об'єктів, ми проголосували, вони вийшли на аукціон, зараз йдуть аукціони, як я чув вчора з, від міського голови, що дуже непогано, але, можливо, нам зробити треба паузу, там декілька місяців, подивитися, як воно все пройшло за ці місяці, може почути якусь доповідь проміжну, побачити цифри, а потім вже доформувати б-, більші пакети, вийти вже на голосування.
У відповідь на це заступниця начальника управління комунального майна Тетяна Дмитрова озвучила проміжні результати аукціонів.
На сьогодні проведено чотирнадцять аукціонів. Що стосується ціни, то вже сплачено п'ятьма учасниками сума продажу. І на сьогодні ми вже перерахували вчора е, до міського бюджету дев'ятнадцять мільйонів дев'ятсот сорок одну тисячу триста шістдесят одну гривню. Причому чотири мільйони сімсот тридцять п'ять тисяч ми перерахували до державного бюджету.
В управлінні планують у серпні провести ще двадцять таких аукціонів. Разом із тим депутат Федір Панченко відзначив, що попри успішні результати приватизації зараз варто розуміти, що пізніше ця тенденція може піти на спад.
Може бути таке, що зараз просто виходять там певні об'єкти лі-, ліквідні, що потім буде спад у цій динаміці. Тому тут, ну, одразу розраховувати, що ми все продамо там по ікс двадцять ціні, поки що, на жаль, не можна. Ну, щоб у нас були реальні очікування, що, ну, не всюди такі там ажіотаж, не по всіх об'єктах.
Не можна.
От. Тому все одно якось потрібно контролювати цю ситуацію.
Депутати наголосили, чим успішнішою буде приватизація, тим більше місто зможе допомогти зе ес у, адже всі кошти з аукціонів спрямують на потреби захисників. У підсумку проєкт підтримали. Також на сесії схвалили заяву депутатки Тетяни Кравчук про складання повноважень. Колеги зазначили, що вона тривалий час не бере участі в роботі ради, зокрема у засіданнях сесій та комісій. Катерина Рупташ, Роман Базик. Новини на телеканалі МАРТ.